Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогоднішній рейтинг ми присвятили одним з найцікавіших предметів колекціонування, які ідеально характеризують минулу епоху. Зустрічайте 10 найдорожчих кишенькових годинників, куплених на сайті Віоліті на загальну суму понад 650 тисяч гривень. А відкриває наш рейтинг класичний кишеньковий годинник від швейцарського бренду International Watch Company, виготовлений у 20-х роках минулого століття. За годинник у 14-каратному золотому корпусі колекціонери запропонували найвищу ставку у 50 тисяч 2 гривні. Дев'яту сходинку посів рідкісний золотий кишеньковий годинник початку ХХ століття з шатленом від німецького годинникаря з Дрездену Роберта Пляйснера, який також захоплювався хорологією. Переможна 51-ша ставка принесла продавцю 65 тисяч гривень. На восьмому місці закріпився вишуканий кишеньковий годинник від торгового дому Павел Буре, золотий корпус якого прикрашений червоною емаллю та діамантами. Незважаючи на стан, потребуючий реставрації, годинник був куплений за 1812 доларів в еквіваленті. Унікальний кишеньковий годинник з подвійним циферблатом, який, крім часу, показує дату, день тижня та фазу місяця, посів сьому сходинку. Золотий годинник, виготовлений на рубежі століть швейцарським майстром Жако Бурманом з Б'єну, покупці оцінили у 51 тисячу 2 гривні. Шосте місце посів кишеньковий годинник з відкритим циферблатом у стилі арт-деко від одного з найстаріших годинникових брендів класу люкс – Vacheron Constantin. Золотий годинник, виготовлений у 30-х роках минулого століття, приніс продавцю 1895 доларів в еквіваленті. П'яту сходинку посів витвір годинникового мистецтва від німецької компанії з міста Гласгютте, заснованої Адольфом Ланге. Золотий годинник з барельєфом німецького літака часів Першої світової війни та останнього німецького імператора Вільгельма II був куплений за 51 244 гривні. На четвертому місці класичний золотий годинник початку ХХ століття від швейцарсько-російського бренду Генрі Мозер з автентичним золотим ланцюжком. За годинник у відмінному стані колекціонери запропонували найвищу ставку у 72 тисячі 1 гривню. Луї Адемар з синами з невеличкого швейцарського містечка Лебрас вважаються одним із найкращих годинникарів середини 19 століття. Саме їх золотий кишеньковий годинник з ціною продажу у 73 тисячі 200 гривень посів третю сходинку нашого рейтингу. На другому місці годинник від уже знайомого нам бренду Генрі Мозер, але на відміну від попереднього зі складнішим механізмом, який відбиває години, чверті та хвилини звуком.
У підсумку торгів відреставрований хвилинний репетир приніс продавцю 88 950 гривень. Дуже рідкісний хвилинний репетир, виготовлений у Швейцарії для китайського ринку, став найдорожчим кишеньковим годинником нашого рейтингу. Надійний механізм у корпусі з 18-каратного золота, який вже більше 100 років впевнено виконує свою функцію, був куплений за 100 тисяч 1 гривню. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні відео про найдорожчі предмети антикваріату. Збережемо історію разом з Віоліті.